Нововолинська міська організація Товариства Червоного Хреста України відкрила простір для заходів з психосоціальної підтримки для дітей громади. Тут волонтери проводять заняття з елементами творчості та активними іграми як для місцевих мешканців, так і для дітей, які з родинами вимушено покинули власні домівки. Простір розташований на території Нововолинського ліцею номер два.
В січні місяці на базі ліцею номер два було відкрито простір для діток з психосоціальної підтримки, де волонтери проводять заходи з елементами творчості, з настільними іграми, рухливі ігри, під час яких дітки заспокоюються, покращують свій емоційний стан, знаходять нових друзів.
Мета заходів з психосоціальної підтримки – допомогти дітям відновити почуття безпеки, знайти способи покращення емоційного стану, підвищити стійкість до стресу та адаптуватися до нових умов життя.
Потрібно потурбуватися про емоційний стан людей, особливо діток.
Це новий безпечний простір, де дітлахи зможуть гратися, спілкуватися, проявляти свої творчі здібності та разом вчитися чомусь новому.
Сьогодні у просторі для психосоціальної підтримки дітей ми будемо проводити захід з елементами творчості. Дітки будуть робити листівочку. Зазвичай у нас заходи або з елементами творчості ми проводимо, або з настільними іграми. На початку заходу ми знайомимося, все це відбувається в ігровій формі, потім проговорюємо правила, граємо в ігри.
Як зазначила фахівець з розвитку організацій і волонтерства Тетяна Шевченко, підтримку надають співробітники та волонтери, які пройшли відповідне навчання. Взяти участь у заходах можуть діти віком від п'яти до чотирнадцяти років та їх батьки.
Заходи проводять чотири співробітники і один волонтер. Всі вони пройшли навчання з надання першої психологічної допомоги та тренінг з психосоціальної підтримки. Запрошуємо діток від п'яти до чотирнадцяти років долучитися до наших заходів. А також, якщо хтось має бажання стати частиною нашої команди, ми запрошуємо волонтерів.
До слова, діяльність здійснюється за підтримки німецького Червоного Хреста. Від початку функціонування простору заходи вже відвідало понад чотириста дітей.